Всім привіт! Дивіться, з якої смакоти я розпочинаю сьогоднішній влог. Привезли мені з України всі мої улюблені цукерочки, і пташине молоко, і бджілку, і червоний мак, ромашку, ще якихось новеньких на пробу передали і мама, і сестра, і моя тітонька. І я вам всім дуже-дуже вдячна і за всі подаруночки. А вас, дорогі мої глядачі, запрошую у новий влог і бажаю приємного всім перегляду. Рома випробовує масажне крісло. Витримуєш?
Так, дуже в спину лоскотно.
А в ноги?
А в ноги ні, привик.
Привиклись.
Так.
Так, потім Ліля буде на черзі.
Ой.
У мене вже відцвітає деякі квіточки різдвяника, а деякі ще будуть якраз цвісти. На дворі морозно, трішки снігу ще лежить, але взагалі сонячна погода. Черга в Лілі. Ліля, як відчуття?
Незвично, але зараз. Ой-ой, ой-ой.
Емоції показують. Той знімає теж на камеру. Кіно, кіно. А я хочу показати вам ще деякі подаруночки. Ось така пташка горлиця і книга Олі Цибульської «Цвіти». Пташки виготовляє її мама Наталія Цибульська. То від неї. Ще дивіться, в якій гарній сумочці. Ось подаруночки. Показую, що просила мені привезти. От ці дві. Щасливі люди читають книжки і п'ють каву. І продовження закохані в книжки не сплять на самоті. Хто читав, хотіла би знати ваші відгуки. Я просто по порадах багатьох дівчат, за якими я слідкую в інстаграмі, вирішила такі книги собі замовити, щоб мені привезли. Між небом і землею, там, де співають раки, крамничка на розі, яблуко Єви і 100 раз перечитана, але я її дуже хотіла мати, і ще раз з задоволенням почитаю Іван Нечуй-Левицький «Кайдашева сім'я. Перлини української класики».
Ще ось такі мама мені кофтинки і сестра передали. Така у вигляді вишивки, трикотажна, дуже гарна. І з пташками. Ось такі, дуже гарна якість і дуже гарні кофтинки. Від тьоті кілька пар ось таких шкарпеточок гарних поділилися з Катрусею. Ну і ще багато-багато нам гарних подаруночків. Сестра мені от яку крутезну сумку, бананку. Будь Лакі, також фірма Лакі, бананка, теді, букле, графіт. От, зараз розчіпимо. І шкарпеточки гарні. Отакі гарні подарунки. Спекла діткам свій хлібчик на пробу. Якраз встиг, зараз будуть пробувати. Ми були на пошті з Лілією, з Ромою. І дивіться, який тут з ящиків поштових <laughs> зроблений олень. Рудольфик. Катруся повернулася зі школи і зразу її подаруночками.
Oh my gosh. So cute.
<laughs> О, це таке накручувати волосся.
Я знаю, що ти маєш такі вже рожеві, я бачила, але ці thinner.
А вчора
Maybe.
Mm-hmm.
ще Марку одного котика подарували, сіамського.
Maybe, як буде слово curls, maybe the curls will be the different
А сьогодні прийде зі школи ще більше.
This is so cute.
О, дивись, які гарні. Ану показуй, що ще там маєш. Бо мене потім глядачі всі випитують, чого ви не показали ближче?
Bag.
То cosmetic bag, дивись, яка гарна шубка.
makeup bag.
То я тобі розкажу, то мої деякі речі з України золоті, але я вже золото не ношу.
Gosh.
То що, покажи.
How did I know?
I wonder.
Скраб для тіла ванільний.
<laughs> That's a body wash, but like
Foam.
for, no.
То такий пінкою, no,
Like shaving cream?
No.
body wash, but looks like foam. Пінкою для вмивання гель.
Earrings.
Earrings? Mm-hmm.
Поки, а, так. Це такі мої були колись, а вони привезли для Катрусі тепер. А це що?
Lip oil.
Lip oil.
Ой, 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 sorry. Дивись, яка гарна упаковочка з вишеньками, але гарна. А,
Yeah.
донечка, от, бачиш, такі браслетики бабця тобі теж з Меджугор'я привезла. Мені моя мама також вона була в Меджугор'ї, подивіться, які гарні браслетики.
<laughs>
То тьотя, my cousin.
Oh my god, I'm gonna use this for my math homework.
Ну, показуй ще щось. О, точно, в клітинку. Тут, до речі, в Америці в клітинку дуже
Не
For my
тяжко.
користую, я знаю.
Знайти можна, але не всюди.
math homework. Oh my god, I love these so much.
О, кіндер шоколад, так, Катя любить кіндер шоколад. Ким можна?
I have present for you.
Oh my god.
Look, дивіться, які носочки.
I saved this on TikTok.
А вони мають магнітики, як ти їх взуваєш.
Oh my god, I literally wanted these on TikTok. I saw these the other day.
І там ще є з одягу гарний такий в'язаний трикотажний костюмчик.
So cute. Shoto.
Дивіться, як ці шкарпетки виглядають. Давай.
Я думаю.
А вони гоп і <laughs> ловляться за ручки магнітиком. Клас.
Thank you for inviting us.
О, Брендон.
I told you the last time, the door's always open for you.
Брендон получив дуже гарні також подарунки у вигляді солодощів, шкарпеток і під замовлення от український бренд Лакі йому зробили такий гаманець шкіряний, дуже гарний, дуже, із гравіровкою імені, от бренд Лакі. І
We have a very big shop
тут Брендона ім'я та прізвище.
like with dogs, with cats, with Ukrainian.
It's a, what does it say? Fake.
Сестрички вдосконалюють українську мову за допомогою Duolingo.
Угу.
І так спілкуються, то дуже надіюсь, що хоча б Катруся підтягне. Марчику ще поки дуже важко вдається, він відповідає англійською мовою.
Миша їсть мед.
А може, якась миша їсть мед. Марчик повернувся зі школи і сказав, що це він зробив для Лілі і Ромчика. Ідемо, будемо давати. Кажи. Дивіться, він то зробив в школі для вас.
Thank you.
Can I give a hug?
Молодець. Ще Ромі дай hug.
Ah, малий.
Oh,
Гарний хлопчик.
So beautiful, thank you.
Thank you.
you're welcome.
Ти ще мусиш, треба підписати ще? О, є, так, написав.
Yeah.
Так. Будете мати на пам'ять.
Okay.
Дякуємо. Дякую.
Так, тепер черга Марчика отримувати.
Oh, yeah, giant, giant.
Хто то такий?
I think this is a geese.
Рома, нехай за мене.
Гусь. Гуся. Ой, який гарний, я бачила в інтернеті.
Oh, koala.
Хто то такий?
The koala.
Марчик, то медведик. It's a bear. So, почекай.
Oh.
То, listen. This is for grandma's sister from тьотя. Remember we talk on the phone. А то, look, you know what that?
A bunny.
It's a bunny now. Ти на покажи йому. Look.
Look, Mark, if you pull his legs, it looks like mouse.
Oh. What?
Можна мишку зробити.
Oh.
Зайчика мишку, бачиш?
And then, again,
I got a nice shirt.
Але ті гусаки такі прикольні, я не можу.
I don't know, do you still like Sonic?
Who is that?
Not really, but I will take it.
Sonic!
A pair of socks.
Ukrainian socks. Українські носочки з Ukraine.
<laughs> Egg? Do you like those eggs?
Yeah, I love them.
Yeah, first try.
О, трошки вони пом'ялися.
What's this?
Нічого. Ooh, that's a Kinder chocolate.
Oh wait, I could do all different.
Okay.
Right? Oh no, I already have that one.
And what's this? Pencil?
Oh, а ну try.
Yeah, try.
Pen.
Look.
Yeah.
And it's a pen.
Oh.
Cool.
Cool.
Like it's a dragon, I don't know.
А ну, ти попробуй.
Нічого.
О!
Може, я всі
<laughs> О, бачиш, як одну можна або іншу.
Cute.
Будь ласка.
No. А один із вечорів ми взяли наших діток і моїх племінників і поїхали в наш місцевий парк на різдвяні вогники. Всім дуже сподобалось. Ми щороку своїх діток сюди возимо. Дуже шкода, що не було снігу, тому що було б набагато краще. Але сказали Ліля та Ромчик, що їм дуже сподобалось. Цей парк збирає відвідувачів і гроші на благодійність з 1993 року. Світлова виставка довжиною в одну милю, тобто 1 кілометр 609 метрів. І це знаходиться приблизно за 30 хвилин на захід від міста Пітсбург. Тут безліч вогнів, святкових прикрас, біблійних віршів, різдвяних ялинок та багато іншого. За одне авто ви оплачуєте $10 всього, але так як це на благодійність, то я вважаю дуже-дуже гарна ціна. Також дивіться, новий гусачок Марчика. Зустрів своїх друзів там. <laughs> Тож запрошую вас також трішки проїхатися з нами цим прекрасним парком.
Я хочу всіх привітати з прийдешнім новим роком і побажати всіх земних благ. Нехай 2024 нарешті подарує найголовніше – перемогу. А ще нехай наступного року буде вдосталь всього – тепла, світла, обіймів, часу, часу на сім'ю, на подорожі, працювати та радіти життю. Нехай перемога увірветься до нас, щоб щасливими були всі дні у нас.